Всім привіт! Сьогодні я хочу зробити огляд на новий будиночок у Рівервуді. Він добре підійде для магів або для воїнів. Він в такому ось двемерському стилі, зовсім невеличкий. Знаходиться він відразу за воротами біля мосту. Ось він, наш міст. Ось ворота Рівервуду. Будиночок невеличкий, доволі таки затишний. В ньому знаходяться всі крафтові станції. Сюди можна привезти дружину або хускарла. Тут тільки для нашого Довакіна будинок, а також тут є торговець, у якого можна купити багато різних матеріалів для кузнечки, зіллячка, їжу, трошки зброї та броні. Ось відразу на вході нас зустрічає великий глечик з таким от гарненьким деревом, жовтеньким. Не знаю, чому жовтеньке, мабуть, не вистачає по сходах, і відразу внизу нас зустрічає хол і ось така гарненька статуя. Дивіться, яка. Я думаю, всі впізнали, хто це. Отут у нас стіл зі стільцями, тут можна ось потренуватися. Тут у нас трошки матеріалів, там он алхімія внизу знаходиться. Отут у нас різна зброя, книги заклять і посохи. Отут всі сундуки, вони пусті. Тут у нас наш крафтовий куточок. Бачите, тут все. І кузнечка, і пентаграма душ, алхімічний стіл, це наш кухонний стіл. Там, от, до речі, тут є копія сигільського камню, а ось тут копія корони. Як ви знаєте, яку ми можемо отримати, якщо схитрити після закінчення війни за братів Бурі. Ось наш торговець. Отут можна покласти якусь зброю. Я тут нічого ще не робила взагалі. Тут знаходиться наша кімната. Ось так. Зустрічаю ось такий великий очаг, де можна їжу приготувати. Тут наше ліжко з шафками. Тут, до речі, є предмети, я думаю, теж всі впізнали, із гільдії злодюжок, які ми здобуваємо і відносимо, здаємо.
А тут ліжко нашого торговця. До речі, тут в сейфах є немало рандомних предметів, такі як плюс від моддера. Тобто ви можете забрати там грошики, камені, броня, зброя може бути такими зачаруваннями. І так зрозуміло, вони рандомні. Тобто може що завгодно випасти. Ось. Ці грядки, вони вже посаджені були, тобто це вже ніяк не змінити, це вже як є. Тут, до речі, як видите, яка анімація. Не знаю навіщо. Ну, так, гарненько виглядає. Ось. На цьому все. Всім дякую. До побачення.